7 листопада, четвер. Вчителі та слово. Якщо кожен, хто читає, може зрозуміти слово, лише вдумавшись в нього, то навіщо потрібні вчителі? Якщо вчителі ставлять себе між учнем і Словом Господнім і беруть на себе роль хранителів цього слова, так що ніхто не може розраховувати отримати його інакше, ніж через їхнє тлумачення, то в них немає потреби. Чим більше у світі таких вчителів, тим гірше для світу. Але Бог поставив учителів у церкві, і це показує, що для них є місце, і вони повинні знати, що це за місце, і дотримуватись його. Це місце полягає в тому, щоб відкривати Слово і звертати на нього увагу людей. Воно полягає в тому, щоб підносити Христа перед людьми через Його Слово. Воно має нести Слово життя. Говорити не тими словами, яких вчить людська мудрість, але якими вчить Дух Святий. Найбільша робота, яку може виконати будь-яка людина в цьому світі, це скерувати розуми людей до ясного Слова Божого, спрямувати їхній погляд, щоб вони побачили обличчя Ісуса Христа і таким чином перетворилися на той самий образ. Готуйтеся до зустрічі з Христом та щодня досліджуйте Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з ваших уст та діла ваших рук.